Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. Сьогодні я вам покажу досить таку чудову рослинку. У мене їх небагато, але так як я казала в попередніх відео, так я хочу порахувати повністю свою колекцію. І я буду робити ось так відео, щоб знати, щоб, ну, орієнтовно розраховувати, скільки в мене сортів. Тому що е- <laughs> по, порахувати так, я постійно збиваюся, і то не збиваюся на двадцятому стелажі, і я вже далі не можу нічого, нічого, бо мене вже все нервує. Тому я буду знімати ось так. Ну і плюс відео буде, відповідно, постараюся, щоб виходило кожного дня, так? І заодно ближче подивитись мої сорта. Сьогодні я вам покажу таку <laughs> дивну рослинку, так, солейролія. Неймовірно гарна рослинка. Ви подивіться, які там маленькі-маленькі листочки. Це, це не рослинка, це просто шапочка. Її садити – це одне задоволення, так? Але, можливо, хтось навіть і не може з нею справитись, тому що вона ніби гарна, ніби, знаєте, така, але для новачків, я б навіть сказала, вона є складна в догляді, тому що я перші свої солейролії, не знаючи догляду, не знаючи, як вона хоче за нею, щоб доглядати, ви тільки гляньте, зелена, яка шикарна. І салатова. Салатова ще, ще крупніші листочки має, ще менші. Ось ця трошки більш такі крупніші, більші, так? А ось ця такі манюні-манюні. Вона, і не знаючи догляду, так, я дуже багато їх втратила, дуже багато. Я їх постійно підбирала, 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 і ну ніяк вона мені не йшла. Але, ну, хто набиває шишки, так, той набиває досвід, а досвід, як кажеться, нікуди не проп'єш. Це у нас така дивна рослинка, яка дуже любить водичку. Її не потрібно пересушувати, тому що пересушимо, вона просто-напросто візьме і обсипеться. Так як ялинка обсипається жива після новорічних свят, так, от так само і солейролія. Вона просто візьме і обсипеться, і ви не будете розуміти, чого. Ґрунт може бути вологий, так, але їй потрібно, потрібно завжди, щоб вона була в такому середовищі, щоб навіть, я б сказала, як циперус, як болото. Ну, не настільки вже прям дуже болото. Треба знайти таку, знаєте, серединку, і вона неймовірна. Вона буде такою шапочкою звисати вам з горшочка просто. Саме кращий варіант – це її посадити на фітільний полив, на гнотовий полив. І ви подивіться, яка красива шапочка, неймовірно гарна. Вона настільки класно переливається. Я в пошуках нових солейролій. Якщо би хтось, звісно, мав сорта, обов'язково пишіть, будь ласка. Та взагалі пишіть коментарі, вам не складно, мені буде приємно.
То я би собі підкупила. Неймовірно гарний сорт. Головне так, тільки не пересушувати, бо як ми тільки но пересушуємо їх, вони просто опадають, як осінню листопаду. Так само і вони. Приходить чуть пересуш, все, капець. От саме ця рослинка, вона пересушки не прощає взагалі ніякої. А так, то неймовірно гарна рослинка, таким кущиком, таким, знаєте, таким шапочкою. Просто неймовірно гарно розростається. Дивіться, я її пересадила і чуть пересушила. Ну, не поливала, і вона мені, бачите, як відсохла. Треба обрізати це, щоб вона мені не портила всю картинку. Але насправді солейролія дуже-дуже гарна рослинка, дивіться. Я ще бачила солейролію варієгатну, але поки місь не мають її на продаж. Як обов'язково будуть мати, я її обов'язково куплю. Ну і пізніше знімати не буду зразу відео, так? Буде відео розпаковки, напевно, але якщо би було більше сортів вже солейролій, боже, що мені лізе пеперомія, то я обов'язково зніму іще відео. Буду з вами завершувати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе. Па-па!